В Івано-Франківську завершилася третя резиденція імені Олега Лишеги, що проходила під назвою «Спогад відігріє пам'ять». Учасники з різних міст долучалися до досліджень постаті письменника через цифрові та друковані матеріали, а також заглиблювалися в культурний простір міста. Резидентка Марта Мохнацька зазначає, хотіла оживити для себе постать письменника, вивчаючи його тексти та спогади інших людей про нього.
Я сама давно займаюся поетичною практикою, крім того, цікавлюся таким не найвідомішим поколінням, витісненим поколінням, до якого за певними критеріями належить Олег Лишега. І тому, оскільки я з ним, мені не трапилося щастя особисто познайомитися, як деяким моїм друзям, то я хотіла для себе його якраз оприсутнити за допомогою цієї резиденції, занурившись в спогади про нього, в якісь його матеріали.
Викладач і літературознавець Тарас Пастух поділився досвідом дослідження архівів, розповівши про переваги та недоліки роботи з першоджерелами.
Сприятливі моменти: Олег мав дуже гарний почерк. І от якщо подивитися на його рукописи, то ти абсолютно можеш прочитати. Це не є таке складне, наприклад, читання, як в Олени Пчілки або в Сергія Єфремова. Але другий момент, що Олег, він ніколи не дбав про те, щоб ці рукописи відповідно зберігалися, вони були пронумеровані. І є таке, що сторінки дуже переплутані, а крім того, він ще мав таку здатність, що він якісь свої тексти переписував. І от труднощі полягають в тому, щоби реконструювати от його задум, відповідно, ну, в якомусь такому, в одній із найкращих версій.
Кураторка резиденції Анна Юченко пояснює, для того, щоб дослідити, яким був Олег Лишега, вони спробували зібрати спогади про нього в найближчих колах.
Ми спробували такий експериментальний формат досліджень і спроби поглянути на постать Олега Лишеги трошки по інший бік його текстів. Ми мали такі декілька напрямів. Перший напрям був це запису спогадів. Це така практика живої історії, усної історії. Ми почали з таких найближчого кола. У Франківську записали Тараса Прохаська і Василя Іваночка. У Тисмениці ми записали у Львові також художника Анатолія Пастушенка. У Тисмениці записали ми Ростислава Кондрата.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».